Перезагрузка. Це йому підсумок дві тисячі чотирнадцятого року. Та що ти? Я така, як і була. Лиш трішки капає на крок та й далі. З тобою я лиш миті берегла. Тепер не бережу, жму на педалі. Та що ти? Це насправді good. Не маю почуттів минулих місяців. Ти не дивися на людей, довкола бруд. І не потрібні серцю хитрощі ось ці. Тепер я завжди віддалятимусь. Тепер мене так тяжко буде зрозуміти. Я бути ближче, зрозуміліше старатимусь. Та ми і так все розуміємо, не діти. Та що ти? Та нехай, не жди, та ні, побудь ще трішки, як твоє життя. Я знаю у душі твої ходи. Я знаю і не знаю, як життя. Ніби і була, і не була, жила і не жила в твоїх очах. Я знаю, що мости я розвела, і плакала так гірко по ночах. А вдень сміялась, день світлішим був, то день мені ва-банк, той день як горе. Ти знаєш, ти ще не досяг моїх печалей дна, моїх печалей горе. І поцілунок той залишу назавжди. І більш не приторкнуся, лиш в долоні вони покажуть гірше світу, коли той безіменний палець б'є в чиїсь контур.